Що у нас була спеціальна партія подарунок для військ сил підтримки, які розташовані в Чернівцях, і ми їм мали передати військову допомогу. Ви знаєте, що я є найбільшим донором Збройних сил України, і загальний обсяг лише за 3,5 роки війни складає майже 7 мільярдів гривень. Це є не... Дуже дякую. І от на сьогоднішній день цій військовій частині в силах підтримки ми мали передати 4 великих батальйонних прально-душових комплекси. Це великий контейнер, всередині знаходиться польовий душ, польові пральні машини, польові сушилки, генератори, ну все, що необхідно, котел для води. Військовій частині заборонили їх в мене приймати.
Сволочі, банда.
Ну як це? От як це назвати і про що ви думаєте? І моя позиція була, друзі, <laughs> в мене черга за ними стоїть.
Злочин просто.
Ну якщо ви від Порошенка не берете, так самі поставте. Самі хто поставте? Військова контррозвідка, яка тут на сьогоднішній день керує, куди хлопці відмовились виконувати їх наказ, їм підписали БР-ку і вивели з Чернівців. Ну як це? І самі нічого не даєте. Я думаю, що може я щось упустив, може мене неправильно проінформували наші депутати Європейської солідарності обласної ради. Може ви щотижнево збираєтеся, розподіляєте кошти обласного і міського бюджетів і допомагаєте Збройним силам, і вони вже не знають, куди гроші ці дівати? Виявляється, ні. Сесія не збирається. Та як?
Посварилися.
Бо влада хоче запровадити в Чернівцях військово-цивільну адміністрацію. Як? Це ж глибокий тил. Яка військова? Вам цю владу ніхто не давав. А ми хочемо показати неспроможність і захопити владу. Це кримінальний злочин. А саме головне, хто за це заплатить? І я в перший раз стверджую, заплатить за це воїн, якому не дійде допомога. І моя команда, фонд Порошенка і справа громад, наші партнери, приїжджали з партіями підтримки на фронт. Що там було? Ескаватори для будівництва фортифікаційних споруд, які влада не будує, бо краде. Комплекси ребів, пересувні авторемонтні майстерні, шиномонтаж, квадроцикли, FPV, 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 в тому числі зараз і на оптоволокні, в тому числі і з машинним зором, в тому числі нічні. І я пишаюся, що моя команда поставила вже з обіцяного владою 1 мільйона FPV-шок 100 тисяч за свої кошти без бюджету поставив Порошенко. А вони теж поставили замість мільйонів FPV-шок мільйони слів. І думають, що так воно все і буде. Не буде. Бо Путін посилює міць. Путін перевів економіку на військові рейки. А наша влада, яка тут при владі тільки тому, що має кума в Києві, думає, що може собі дозволити нищити місцеве самоврядування, нищити обласну раду, забирати владу. Друзі, владу ви мали забирати в 2020 році, коли були вибори. І там перемагати. І безумовно, що ми тут будемо стояти на захисті місцевого самоврядування. В Києві, Чернігові, в Рівному, в Чернівцях. Тому що це ваші представники, це ваші можливості впливу. Вони мають працювати на вас і на Україну. Но коли вони сказали, що не зможуть прийняти допомогу, я кажу, вас куди переводять? Вони кажуть, на схід. Куди? На Покровський напрямок. Вони будуть в Буковині зустрічатися, зустрінемося на Покровському. Так чи ні? Я хотів би, щоб ви зараз оплесками привітали в цьому залі Героя України, пана Козака. Сергій Козак. Можемо попросити на сцену? Сергію, я дуже радий тебе бачити, брат.
Дуже приємно, Петро Олексійович, ми з вами вже шостий раз зустрічаємося.
Ми вже шостий раз бачимося, і я дуже шаную і поважаю цю людину. Це справжній герой.
Дуже приємно, ми познайомилися з Петром Олексійовичем у 2014 році, коли він тільки став на пост президента, приїхав до нас в штаб, ну і так зібрав всіх і сказав: пацани, ви знаєте, у нас з завтрашнього дня перемир'я.
Костинський, йди до нас. Сергій Козак.
І ми там так понервувалися, це все, да, потім було багато подій. А другий раз зустрілися в госпіталі, потім знов на якихось зборах, знов. Останній раз бачились в 19-му році перед цими печальними, я так скажу, подіями.
Саме.
Хоча вже знали, що буде такий ісход. Ну, слава Богу, що Петро Олексійович є. Я думаю, що все ж таки ми знайдемо вихід. І
Будуть Оплесками. І прохання. З Сергієм Костинським я починав службу в 206-му батальйоні о 7 ранку 24 лютого 22 року. От все, що я вам розповідав, він бачив на власні очі. І був поруч. І я завжди відчував, як спочатку був 206-й, оборона Києва, потім 251-й, потім 104-та бригада, зараз уже командир окремого підрозділу, і я можу сказати, що це один з найкращих підрозділів Збройних сил. Чернівці мають пишатися. Європейська солідарність точно пишається. Це у нас такі партійці, хлопці.
Петро Олексійович, я дякую вам за те, що ми на фронті бачимося частіше, ніж в тилу. Я вам за це щиро дякую. І ваші дрони, до речі, сьогодні виконували бойові завдання і є результативні, є результати. Я вам надішлю, ви будете втішені.
Да.
І я
Уявіть собі, що якщо ми поставили 100 тисяч дронів, то скільки ми не сюди, скільки ми до Кобзона відправили цих негідників? Добре попрацювали. Дякую вам. Спасибі. Дякую. Приємно. Дякую. Друзі, ми будемо дихати. Все, спасибі.
Народним депутатом України, лідером.
Особисто для мене зараз життя складається з трьох частин, нерівних. 85% мого часу займає допомога Збройним силам. І ви питаєте, чим я зараз живу і пишаюся? Тим, що моя команда, фонд Порошенка, найбільший донор Збройних сил. Підкреслюю, не те, що ми найбільше збираємо грошей. Жодної копійки донату я не приймаю. Якщо захочеш задонатити, є справа громад. Вони молодці, неймовірні і найбільш ефективно використовують гроші. Якщо ви зайдете до мене в офіс, в мене всі стіни повністю увішані символами, подяками більше як 200 бригад, окремих батальйонів, полків, розвідбатів, загонів і все таке інше. І я цим живу. Я взагалі не займаюся тим, що я заплатив гроші і щось купую.
Левова частина моєї допомоги фронту – це те, що я виробляю. І для цього треба організувати виробництво, профінансувати, бо ми нічого не продаємо з того, що я виробляю за бюджетні кошти. І єдине, що ми інвестували в Айпетрі. Я думаю, що ви чули про нього, це диво. І це те, що ми. І цим я живу. Друга позиція – це, нагадую, що ми представляємо вибір людей, як Європейська солідарність є парламентським спецназом, єдиною опозиційною фракцією в парламенті. Бо опозиція – це унікальне право говорити правду і за це нести свій хрест. Бо нас за це атакують. І третє – це і міжнародна парламентська діяльність, парламентська дипломатія. Вона дуже ефективна. І тому мене перестали пускати за кордон. Неконституційно, незаконно. Я не є підлеглий Зеленського. Я є обраний народом, народний депутат, лідер політичної сили, який має конституційні повноваження представляти своїх виборців за кордоном. На все решта залишається дуже мало часу. Но інколи я їжджу на байки, а інколи збираю гриби. І то, і то стало мемом.
Як Україні позбутися московських попів?
Я думаю, я найбільш компетентна людина, в яку ви могли би задати це питання. Тут є декілька кроків. Перше, найскладніше. Потрібно мати свою церкву. Для цього нам потрібен томос про автокефалію. Це найскладніше питання. І ми з вами його вирішили. Хоча для декого це був термос, дехто тоді воював, бо вони не розуміли взагалі, про що йдеться, не про державу думали. І перше, у нас є Православна Церква України. Не просто підпис про надання, а це церква, яка об'єднала церкву Київського патріархату, причому всі ієрархи. Друге, це автокефальна церква, яка об'єдналася. Ви собі не уявляєте, що робили московські попи, щоб роздати гроші, щоб хтось чинив опір в автокефальній церкві. Не вийшло. Третя позиція, яку я вніс в Верховну Раду, і ми прийняли закон. Як цей закон називається? Про назву церкви. Назва церкви ми написали, що не може бути церкви, яка має центр управління за кордоном, а називатися українською. Ми не забороняємо. У кожного своя дорога до храму. Но ми проти, щоб обдурювали людей. Якщо хтось хоче ходити в церкву, нехай він знає, що він ходить в російську православну церкву Київська митрополія. Я провів цей закон у 2019 році. Стоїть мій підпис як президента. Влада 6 років думала, чи виконувати закон, чи ні. Хоча все ж просто. Вам не треба робити якісь зіткнення людей і все. Ви просто в Мін'юсті, в Міністерстві юстиції, змініть реєстрацію. Відповідно до того, як цього вимагає закон. Я вас запевняю, українці патріоти. Україна заплатила дуже високу ціну за війну. І як тільки вони побачать на двері храма те, що вони є насправді, Російська православна церква, ну хто понесе свою дитину хреститися? Хто піде з своєю дівчиною одружуватися? Хто піде на Великдень чи на Різдво на службу Божу на всенощну? Не буде цього. Вони 6 років влада не виконувала закон. 3 роки фракція Європейської солідарності проводила закон, яким зараз він вступив до реалізації, щоб церква, яка не просто назву змінити, а церква, яка має орган управління за кордоном, має або перереєструватися, або припинити існування. Ми леву частину роботи зробили. Нам потрібно дві речі. Річ перша – політична воля. Хто має продемонструвати політичну волю? Народ і
І влада.
Бачите, ми однаково думаємо. Це не тільки я нав'язую свою думку. Дуже блискуче і правильно. Перша позиція. І друга позиція. Мені було не соромно, коли під час своїх міжнародних візитів обов'язково в моїй програмі було зустріч з предстоятелями православних церков. З одним меседжем. Визнати, оця церква народна. Вона має переконливу підтримку в Україні. Вона соборна. Вона об'єднує українців. І процес був пішов. При Порошенко 4 православні церкви визнали українську церкву. Скажіть мені, а скільки було визнання церков після того, як завершилася моя каденція? Ноль. І от на сьогоднішній день це говориться про політичну волю. Ще раз підкреслюю, ми не нав'язуємо указуючим перстом, кому в яку церкву ходити. Бо буває таке, що людині є пороблено.
І на сьогоднішній день навіть по канонам, якщо вони кажуть, що вони не з Москвою, то як ви взаємодієте з світовим православ'ям? В світі вас ніхто не визнав. Московська церква каже, що ми не визнаємо, що ви відділилися, ви наші плоть від плоті, кров від крові. Як ви спілкуєтесь? Вас згадують діти, які ні. Тоді ви єресь просто. І тоді ще гірше, бо це гріх ходити до вас. Так що, друзі, я ніколи не мав жодного сумніву, що майбутнє у нашої церкви неймовірне. Я пишаюся тим, що я доклав зусиль до отримання Україною Томоса. Ну точно, повірте мені, там не обійшлося без Божої волі. Бо для Путіна створення Православної церкви України було найбільшою поразкою, яку він отримав з 2014 року. А для нас всіх це була перемога, з якою я вас всіх і вітаю, а вам дякую за питання. Спасибі.
Слава Україні!
Молодці, ви найкращі. Я вас дуже люблю. Дуже приємно.
Наступного разу чекаємо в гості. Все, до зустрічі. Все, будьте здорові.